П П О, боєприпаси та засоби забезпечення. Учасники контактної групи з питань оборони України зібралися на одинадцяту зустріч у форматі «Рамштайн». За словами міністра оборони США Ллойда Остіна, від початку повномасштабного вторгнення НАТО надала Києву допомоги на понад п'ятдесят п'ять мільярдів доларів і на цьому зупинятися не збирається.
Thank each country joining us today.
Європейський Союз нещодавно оголосив про важливу ініціативу з нарощування промислового виробництва боєприпасів у рамках роботи наших національних директив з питань озброєнь.
You've shown that nations of goodwill from around the world reject Russia's cruelty and aggression.
Багато інших країн також нарощують виробництво боєприпасів, яких так гостро потребує Україна.
Many of you have dug deep in your own stocks to provide assistance to Ukraine.
Хочу подякувати кожній країні, яка сьогодні приєдналася до нас.
And some of our allies, like Estonia and Latvia, have donated more than one percent of their G D P to Ukraine's cause.
Багато хто з вас вклав значні кошти у підтримку України, а деякі з наших союзників, такі як Естонія та Латвія, пожертвували понад відсоток свого В В П на допомогу Україні.
The European Union re- recently announced an important initiative to
Зокрема, перед засіданням міністерка оборони Канади анонсувала закупку сорока снайперських гвинтівок та боєприпасів, а також радіосистем для леопардів.
Ми анонсуємо сьогодні закупку спорядження та снайперських гвинтівок у канадського постачальника, так само як і радіосистем для бойових танків «Леопард два», які ми вже відправили в Польщу для використання в Україні.
Мы анонсируем сегодня покупку снаряжения и снайперских винтовок у канадского поставщика, так же как и радиосистем для боевых танков «Леопард-два», которые мы уже отправили в Польшу для использования в Украине.
Загалом це близько двадцяти дев'яти мільйонів доларів.
В целом это
Ще напередодні засідання контактної групи деякі союзники вже оголосили про нові пакети допомоги. Так, Іспанія працюватиме над посиленням мобільності та захисту сухопутних військ Зе Се У, а також із проєктуванням морських та амфібійних сил. Естонія та Словенія приєднаються до спільної європейської закупівлі артилерійських боєприпасів, а Велика Британія надасть понад сотню зенітних гармат та пристрої для протидії іранським дронам.
Пакет оборонної допомоги вартістю п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів включає сто двадцять п'ять зенітних установок і технології для протидії смертоносним безпілотникам, наданим Іраном, включно з десятками радарів і засобами електронної боротьби з дронами.
Під час візиту до Києва генсек НАТО Єнс Столтенберг зазначив, на засіданні контактна група візьме на себе нові зобов'язання щодо постачання зброї Україні, а також обслуговування тих систем, які вже передали.
Ми проводимо постійні обговорення щодо різних типів озброєння.
Нам необхідно постійне обговорення на різних типах платформ, тому що розвивається це по мірі розвитку війни.
Спочатку головна увага приділяється легкій протитанковій зброї, таким системам, як Джавелінс.
Крім того, скажімо, дуже потреба в таких легких протитанкових озброєнь, як «Джавеліни» свого часу була.
Потім фокус уваги був зосереджений на артилерії, згодом на системах протиповітряної оборони, включаючи найсучасніші, такі як «Насамс» та батареї «Петріот».
Потім з'явилася потреба в системах протиповітряної оборони, просуну.
Зараз це бойові танки. Союзники дійсно передають бойові танки та літаки.
Як повідомив міністр оборони України Олексій Резніков, під час одинадцятого засідання обговорять не лише найближчі потреби нашої армії, а й стратегію на увесь дві тисячі двадцять третій рік.
Боєприпаси до, до артилерії в першу чергу, а також броньовані машини, продовження підтримки їх, тобто ремонт, оздоблення і так далі, для того, щоб ми могли успішно виконати наші плани. І, звісно, тренування наших військових.
Президент Володимир Зеленський закликав партнерів допомогти з постачанням далекобійної зброї та авіації, адже саме це необхідні складові вдалого контрнаступу.
Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні Деякою зброєю, а саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.